Громада Прилуччини знову в скорботі. Додому на щиті повернувся герой Владислав Малиш. Йому назавжди лишиться тридцять. З портрета дивиться молодий, красивий та мужній захисник, якому б ще жити, боротися та відбудовувати країну. На жаль, клята війна невблаганна. Вона забирає найкращих синів і доньок України, цвіт нації, уже вкотре доводячи, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.
Дорога родина, що найщиріші слова співчуття і підтримки вам в цей час. Він був чудовою дитиною, таким непосидючим. Очевидно, що трошки, може, і вредним, але ви його любили, і він вас любив. Він був, але він є в вашому серці, в вашій пам'яті, тепер у ваших молитвах. Зичу вам сил. Зичу вам сил далі жити, тому що він за ваше життя, зокрема ваше життя, боровся. Сповна заплатив для того, щоб ви мали гідність і мали ті гідні умови, обставини, які мають складатися навколо вас, зокрема навколо вас. Зичу вам сил відстоювати його пам'ять, але пам'ять і звитягу сотень інших українців.
Влітку двадцять четвертого Владислав, не вагаючись, став на захист країни, служив у Державній спеціальній службі транспорту, а в бою за незалежність України Владислав Малиш загинув сьомого січня під час артобстрілу. У глибокому смутку лишилися рідні героя – батьки, сестри, друзі та знайомі.
Але за цей час встиг себе зарекомендувати людиною порядною, мужньою, гарним товаришем, надійним побратимом. Коли почалась війна в країні, не злякався, не втік, взяв в руки зброю і пішов захищати себе, свою сім'ю, своє місто, свою країну. Це для нас велика втрата. Мабуть, були думки, були плани, були мрії, але, на жаль, війна забирає кращих синів України. Від сьогодні Владислав поповнить ряди небесного війська і надалі буде охороняти нас з вами.
Скінчилась земна дорога Владислава, який загинув ще зовсім молодим та назавжди пішов у вічність, мужньо виконавши свій обов'язок перед батьківщиною.
Вперше Влада я побачила, познайомилася з ним, коли він був в другому класі. Це був малесенький хлопчинка, який сидів за другою партою. Тихесенький, який не боявся сказати слово. Але пройшли роки, ми бачимо, що це мужній воїн, мужній чоловік, який не побоявся і пішов захищати свою рідну країну.
Прилуцька громада, не стримуючи сліз горя, болю та розпачу, вшанувала пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання та покладанням квітів.
В останню путь свого захисника громада проводжає, стоячи на колінах. Світлий спомин про мужнього воїна України назавжди лишиться у наших серцях.